Єновина, друзі. Українці вважають перемогу в війні важливішою за власне здоров'я та родину. Дослухайте до кінця. З'явилось опитування групи «Рейтинг». 62% українців вважають перемогу важливішою за родину і власне здоров'я. Ну, ви напишіть свою думку. Я, наприклад, так не вважаю. Я розумію, що в Україні є великі проблеми, навіть з мобілізацією, та й взагалі в нас економічні проблеми, і війну треба завершувати об'єктивно, тому що немає ресурсів на перемогу. Але, ну, як пише група «Рейтинг», 62%, тобто більшість вважає перемогу в війні важливішою за здоров'я та за власну родину. Я не вірю в опитування, я вам чесно скажу, тому що якщо опитування виходить, це комусь потрібно. Це, ну, об'єктивно, чесно. І от я бачу от по соцмережам, навіть в мене є один знайомий, який виїхав в Італію, і він воює до останнього українця в своїх соцмережах. Він постійно до там кордонів 91-го року, війну не можна завершувати, на Москву. Всі, сам живе в Італії з родиною. Ну, і таких дуже багато. От таке враження, знаєте, що серед них це опитування і пройшло. Але це моя думка. Напишіть свою думку, як ви вважаєте.